Yarik17. Сьогодні будемо відкривати паки в PES 2016. Буде 3 пака, але 3 пака топових. Нам сьогодні точно випаде легенда одна з цих п'яти. Або Луїс Фіго, Інзагі, Олів'є Кан, Роберто Карлос або Бажіо. І ми відкриємо ще два паки, 5 легенд плюс гравці топового рівня. Перший буде просто 5 легенд, нам 100% випадуть легенди. Отже, поїхали. Хотілося б якогось нападника в команду мені. Зупиняємо і надіємося на краще. Сподіваємося. Зупиняється на чорному м'ячику. Це воротар. Олів'є Кан. Так! Це воротар. Топовий воротар з рейтингом 90, вибачте, 89. Так. Це дуже хороший пак. Це найкращий кіпер в цій грі. І відкриємо ще 3 паки, напевно, що таких по 10 тисяч GP очків. Отже, поїхали. Потрібно чорного м'ячика. Тут більше золотих м'ячиків, але нам потрібно виловити чорного. Натискаємо. І так, чорний, так! Чорний! Класні бутси. І це Принц Боатенг. Але тут написано принц просто. Я сподівався на краще. 82, але могло випасти нам краще. І нам потрібно видалити когось з гравців, тому що вже є 32 гравця в команді. У мене ось така команда. Поль Погба, Віліан, Ройс на заміні. Цього гравця відпустимо за 920 GP очків. І ще двох. Цього гравця з Бенфіки. Мунір, я вам скажу, що добре себе проявляє в нападі. Отпустіть за 1180 GP очків. І ще одного, напевно, що. Крузе. І будемо відкривати паки. Ще два паки, так? Так. Потрібно виловити ще одну легенду. Потрібно.
Отже, відкриваємо пак за 10 тисяч GP очків. Тут золотих ще більше, ніж минулого разу, а чорних менше, відповідно. Натискаємо і надіємося на краще. І нам випадає золотий м'ячик. Могло бути краще. Хто це? Рафіня з Барселони. 22 роки, 79 рейтинг. В учасники MyClub піде. І останній пак у нас буде. Не туди натиснув. Останній пак у нас буде за 10 тисяч GP очків. Тут начебто більше чорних м'ячиків, хоча натискаємо. Чорний золотий! Ми могли б зараз чорного виловити. Нам випадає якийсь гравець. Лукас Васкес. Доволі топовий гравець, хоч і він золотий м'ячик, але він хорошо грає в команду теж його. І напевно ще один пак відкрию. Так близько до золотого м'ячика. Так, будемо надіятись на краще. Золотих м'ячиків, звісно, більше. Натискаємо. Пролітає, пролітає. Чорний м'ячик. Так, чорний м'ячик, так. Треба надіятись. Ні, це буци якісь. І нам випадає. Я не знаю, хто це. Бардзаглі. Ну, хоча топовий захисник Ювентуса збірної Італії. Ось такий в нас вийшов пак опенінг. Ставте лайки, підписуйтесь, він доволі вдалий. Коментуйте. З вами був Ярик. До зустрічі.